А хвіртку закрили. Закрили так. А єпископа я не бачу. Ну, ми тут на дзвіниці, у нас вже дзвонів тут 8 штук. Ось новий з'явився. Оце нам подарували. Оцей от виглядає як новенький. Подарував нам спонсор один. Дай йому Бог здоров'я і щастя.
А що будь паламарем чи дзвонарем, як дехто говорить, що для цього треба?
Бажання.
Ну це ж мелодії певні вибиваються, не просто ж так.
То Бог дає. Не навчається цьому, нема в нас школи. Єдине в Михайловському монастирі є.
Ну, тут же ж дзвони по нотах, да?
Свято-Михайловському. Так, вони вистроєні по нотах.
По нотах, і можна будь-яку мелодію, да?
Ні, нот тут не всі ноти. Тому не будь-яку, але ну, якусь. Одну, другу, там третю можна придумати все. От в Златоверхому Свято-Михайловському монастирі там дуже багато дзвонів, більше 50. І там всі ноти є, і можна там хоч гімн України зіграти, хоч гімн січових стрільців, будь-що. А тут ні.
Ну, тоді вибивали під час Майдану, набат бив.
Набат, а просто благовіст, великий дзвін, дзвонили все.
А в нас було таке, що великий дзвін якусь тривогу бив?
Ні. Коли почалася ця навала остання, Верховна Рада ж прийняла постанову, що церкви, якщо б'ють благовіст, то це теж повітряна тривога. Тому я не дзвонив. Тому що перед службою потрібно дзвонити благовіст. А люди будуть сприймати це як повітряну тривогу. І я не дзвонив аж до Пасхи. На Пасху вже почали дзвонити.